Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні я декорую ось такий ящик під квіти. Він у мене вже досить давно. Періодично в ньому була то розсада, то квіти, і я вирішила його задекорувати ось таким чином. Відмила його, забрала звідти спочатку всі рослини, які там були, землю витрясла, добре його відмила, висушила і прогрунтувала зверху білою фарбою. Висушила. Знайшла ось таку серветочку в себе, розрізала її навпіл і вирішила такі боковушки оформити цією серветкою. Клеїла на клей П В А. Працювала я на веранді, тому що ящик високий, треба було піднімати високо цей свою підставочку. Як бачите, обірвала шматок серветки. Але то не проблема, ми її потім це місце задекоруємо. Ось ці маленькі серединки я теж шматочками серветки задекорувала. І фарбую всі ці білі поверхні, які мені будуть потрібні, буде видно, які я їх фарбую коричневою акриловою фарбою. Ось. Далі фарбую з усіх боків, звичайно, і цей ящик, він, я так не пам'ятаю вже звідки в мене, але це такі ящики, коли перевозять якісь такі габаритні речі, по типу телевізорів чи ще чогось, і складають тако зверху знизу ці ящички. І в мене вони використовувались під розсаду, це вже їм років і років цьому ящику. Другу сторону я теж е, задекорувала серветочкою. Може, мені захочеться повернути просто серветкою його до себе. І так само зафарбувала ці білі залишки коричневою фарбою. Далі хочу прикрити ось цю свій косяк, оцей, де злізла в мене серветка. Є в мене такі от будиночки. Я їх робила дуже давно. Це гофрокартон в декілька шарів, обклеєний серветочками, пофарбований і гарячим клеєм зроблені оці вікна, двері і так далі. Вони в мене досить давно, частину я використала колись на ключницю, а це ці залишки тримала. І це ще те, що я їх знайшла, це все говорить якби на користь того, що треба періодично перетрушувати свої ящики. Оце я перетрусила, знайшла їх. І думала, куди їх пристроїти. І ось вони знайшли своє місце. Трошечки вище підклею, щоб вони так ось верхушечками виступали над ящиком, а під ними я підклею на гарячий клей Керамзит. Я його помила, висушила, в мене є трошки керамзиту. І ось так я на гарячий клей його знизу під ці будиночки <clears throat> підклеїла. І ці будиночки два, і ще й між собою я склеюю там. Пройшлася клеєм по стіночках, і тепер це все я буду декорувати ці будиночки. Я взяла такі там залишки, в мене такі мілкі букетики з мілкими квіточками, і я їх вирішила використати для цього декору. Спочатку я акриловими маркерами зробила віконця і двері. З квіточок я повідрізала квіточки, гілочки, порозрізала це все, тичинки в мене були, там різнокольорові понарізала. І декор весь цей я підклею на гарячий клей. Понизу квіточки, ось тут імітую такі квіти на під вікнами, ніби в ящичках. Ось. Тобто фантазую, виходячи з тих декоративних елементів, які у мене є. Хочу їх зробити ось так, ці вікна, ніби тут квіти ростуть. Тобто такий літній, під настрій літній такий декор цих вікон. Звичайно, роблю я це, цей будиночок і тих два будиночка, які в мене є. З тої сторони все це декорую і даю цьому всьому добре просохнути. Я вже зверху по цих квітах не лакую. Вирішила, вони в мене стояти будуть на ганку, там дощ туди не попадає, і тобто це зайве. Може, я захочу їх потім ще десь використати. Ось таке вийшов у мене результат роботи. Такі будиночки всі в квітах. Збоку я ось ці приклеїла е, імпровізовані деревця, це ці е, кінчики від цих квітів, які я повідрізала. І далі керамзитом я засипаю середину цього ящика. Хотілося мені, звичайно, вище трошки його підсипати, але скільки мала, стільки й висипала того керамзиту. Він помитий, висушений. Беру ось ці горщички, які я робила в попередніх відео, фарбувала їх е- фарбою з содою. І вони в мене чекали свого часу, дочекалися. Далі я ще беру, в мене там на ганку стояла ось така, е, такий бутель оплетений. Це ще бутель моєї бабусі, вона колись в ньому робила вишняк. І так він в мене зберігся, я періодично в нього ставлю сухоцвіти, вирішила його трішечки обновити. Є в мене ось така е, З кукурузкою декупажна карта. Вирізала я по розміру з гофрокартону такий шматок, погрунтувала білою фарбою, висушила. Тепер на П В А збризнула цю водичкою, цю карту, і на П В А я підклеюю її на цей картон. Як завжди, гарненько розправляю целофанчик. І через целофанчик я проходжуся своїм шпательочком, щоб воно все гарно мені висохло. Виганяю залишки клею і все це гарно просушую. Коли в мене висохла ця картинка, є в мене такі фігурні ножниці. У мене їх багато з різними. Колись я купувала їх дуже давно для скрапбукінгу. І з різними вони, так би мовити, з різним візерунком. Я вибрала ось такий і ось так, з нарочитою такою неакуратністю я це все обрізаю. Обрізаю, щоб була така нерівність в мене трішки неакуратна, бачите, такі кінчики ось тут підрізаю, щоб це було, так би мовити, не нова етикетка, а така вже, яка бачила е, <laughs> кращі часи, будемо так казати. Ось так я її підгинаю і відкладаю поки що в бік. Далі я взяла шпагатик і вирішила обкрутити цю ручку, тому що вона вже таки досить висохша, така благенька, будемо так казати. І я на гарячий клей цим шпагатом обкручую цю ручку і так само обкрутила на цей, цей же самий гарячий клей ще і горловинку цієї, цього бутля. Ось так, тут до кінця я прохожуся і обкручую ще горловиночку. Далі я приклеюю ось цю свою кукурузку на картон. Клею я її на гарячий клей, гарненько притискаю. Вона тут в мене товстий гофрокартон, і тобто гарно притиснулася тільки ось та нижня частина. Це така, тут вона якби, ну, піднімається над цим бутлем. Що я ще зробила? Я ще запальничкою підпалила всі краї. Ось бачите результат. Відео вилетіло в мене, як я підпалювала ось це. І вийшла в мене така Такий бутиль з підпаленою етикеткою. Навіть я знайшла корок з кукурузи, з качана кукурузи. І ось такий декор. Склала я сюди в цей ящик свої квіточки, інструменти для вазонів, і такий результат роботи в мене вийшов. Дякую, що ви були зі мною. Дивились це невеличке відео. Сподіваюсь, вам сподобалась ця робота. Не складна і така швидка, швидкий декор. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатьте на З С У, щоб орки не зайшли до нас до хати. Не забуваємо про донати. Слава Україні!